Використовуються як в наших підрозділах, так і в Збройних силах.
Це що, терен? Звичайний, да?
Да, це газовий балончик. Тільки
Основними нашими завданнями є забезпечення наукової, науково-технічної діяльності в сферах охорони суспільних відносин, пов'язаних з захистом та охороною прав свобод людини, забезпечення публічної безпеки і порядку, протидії злочинності, безпеки дорожнього руху, також охорони державного кордону, цивільного захисту і міграції. Як голова наукової ради хочу відмітити, що першочерговими нашими завданнями, які стоять перед нами, є визначення тих питань, які потребують оперативного вирішення науковою спільнотою, також підготовка плану роботи наукової ради на найближчий період і на наступний рік, і переорієнтація наукової діяльності під час війни і з урахуванням тих викликів, які ми маємо сьогодні, а також у поствоєнний період.
За результатами проведення у двадцять другому році конкурсу на кращу наукову, науково-технічну та профорієнтаційну продукцію в апараті М В С, територіальних органах, закладах, установах і на підприємствах, що належать до сфери управління Міністерства внутрішніх справ України, нагороджуються у номінації «Наукові видання, монографії, науково-практичні коментарі тощо». За третє місце Інститут державного управління та наукових досліджень з цивільного захисту. За третє місце Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. За друге місце Одеський державний університет внутрішніх справ. Також за друге місце Головне слідче управління Національної поліції України. І за перше місце Національна академія внутрішніх справ.